Ну, вы знаете, на самом деле очень страшно. Так, ну, в принципе, мы привыкли. Но опять же, каждый день ходишь на работу и иногда, ну, не задумываешься.
Це був кабінет головної медичної сестри. На жаль, вибух стався за цим вікном, вибило двері і так по всієї лікарні.
У нас очень большой поток раненых, также и военных, и цивильных. Вот, и, ну, большое спасибо вашему фонду за то, что, ну, вообще за вашу помощь.
Вот, которые вы привезли, вот это дефицит.
Якщо вам, да,
Это
вам їх є на кожне ліжко зараз.
сейчас да, это будет вполне.
Да.
Ваша допомога – це як лучик надії в цей нелегкий час. Тому ми розуміємо, що ми не одні осталися в цій складній ситуації. Дякую за допомогу, дякую від імені всього нашого медичного колективу, від персоналу, від лікарів, медичних сестер.
Дороговартісне і дуже потрібне лікарям обладнання отримали військові шпиталі Донеччини. Зокрема, передано автомобіль швидкої медичної допомоги, УЗД-апарат, рентген експертного класу, медичні монітори екстра класу, ковдри для обігріву поранених, ноші, хірургічні набори та інші медичні приладдя. Це дуже надзвичайно важлива і потрібна допомога, яка точно допоможе нашим лікарям врятувати ще більше життів, як поранених воїнів, так і мирних громадян, які постраждали внаслідок ворожих атак. Немає жодних сумнівів, що ми вистоїмо у цій війні і переможемо клятого ворога. Віримо в ЗСУ, допомагаємо медикам, разом наближаємо перемогу. Слава Україні!